Сьогодні у програмі Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
В Україні вперше відбувся Європейський регіональний саміт шкільного харчування.
Освіторія опублікувала результати дослідження «Вчителі України. Кадровий потенціал».
І дайджест інших важливих новин.
Привіт, наші любі глядачі! Ось уже і грудень. Невдовзі свята, мандарини, подарунки, сімейні зустрічі та які довгоочікувані канікули.
Привіт усім! Погодьтеся, час мчить як швидкісний потяг. Тільки ж святкували перший дзвоник, а вже прикрашаємо ялинки.
Але поки усі зайняті плануванням свят, не забудьмо, чим жив листопад, бо цей місяць був насичений подіями.
Тож заварюйте філіжанку какао, беріть мандаринку і гайда дивитися освітні новини та події, що відбулися впродовж місяця.
Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І освіта разом із наукою отримали рекордні сто дев'яносто чотири мільярди триста мільйонів гривень.
Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому році на освіту було виділено сто сорок три мільярди чотириста мільйонів, у дві тисячі двадцять четвертому – сто сімдесят шість мільярдів двісті мільйонів, а у дві тисячі двадцять п'ятому – сто дев'яносто чотири мільярди триста мільйонів гривень. Схоже, це рекордна сума на освіту та науку. Цікаво, який це відсоток відповідно держбюджету в цілому. Зараз швидко підрахуємо. Так, беремо бюджет, виділений на освіту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це сто дев'яносто чотири мільярди триста мільйонів. Ділимо на загальний бюджет, тобто на три трильйони сімсот дев'ять мільярдів гривень. Множимо на сто і в підсумку отримаємо п'ять і два відсотки. Тобто такий відсоток від держбюджету дві тисячі двадцять п'ятого року припадає на освіту. А тепер для порівняння дві тисячі двадцять четвертий рік. Бюджет освіти становив сто сімдесят вісім мільярдів вісімсот мільйонів гривень. Загальний бюджет три трильйони триста мільярдів гривень. І знову множимо на сто і отримуємо п'ять і чотири. Тобто виходить, що хоч сума бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році більша, але її відсоткова частка від загального держбюджету менша.
Цікаве відкриття. Але давайте послідовно, куди ж підуть ці кошти? Понад шість мільярдів гривень на укриття в школах. Це не просто бюджетні цифри, це про безпеку дітей і повернення до очного навчання навіть у складні часи.
Збільшили фінансування і на шкільні автобуси – понад півтора мільярди гривень. Отже, школи у громадах стануть доступними для учнів із віддалених населених пунктів.
Суттєво зросло фінансування нової української школи – майже на п'ятдесят відсотків. У дві тисячі двадцять п'ятому році на цю реформу передбачено два мільярди гривень. Це означає нове обладнання, сучасні засоби навчання та професійний розвиток для вчителів.
До речі, про вчителів. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони отримуватимуть регулярні доплати – тисячу гривень із січня та дві тисячі гривень з вересня. Загалом це дванадцять мільярдів гривень, виділених саме на підтримку педагогів. Та це не те підвищення, на яке сподівалися вчителі, про що можна здогадатися з коментарів.
Ясю, як думаєш, яка справедлива зарплата для педагогів у наш час?
Боюся відповідати на це провокативне запитання. А, думаю, справедливо було б у сучасних умовах забезпечувати близько тисячі доларів. Але я свідома того, що в умовах війни та подальшої відбудови це, на жаль, лише мрії.
Слушно, але повернемося до бюджету. Не забули цього року і про профтехосвіту. п'ятсот сорок мільйонів гривень підуть на нові навчально-практичні центри, лабораторії та майстерні у фахових коледжах. І це дуже важливо для підготовки конкурентоспроможних фахівців.
Ну і, звісно, наука. У бюджеті закладено понад три мільярди гривень на фінансування наукових досліджень.
А ще вперше держава виділила п'ятсот мільйонів гривень на протипожежний захист у закладах освіти. Безпека понад усе.
Не забули й про харчування. Майже три мільярди гривень на забезпечення учнів початкових класів та майже мільярд на модернізацію харчоблоків.
Підсумовуючи, бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року – це величезний крок уперед для української освіти. І ми щиро сподіваємося, що всі ці кошти будуть використані ефективно, аби кожен учень і вчитель змогли відчути зміни на краще. Будемо за цим ретельно слідкувати.
А детальніше із розподілом бюджету можна ознайомитися в інфографіці від швейцарсько-українського проекту DECIDE. Лінк ми залишили під відео.
дванадцятого та тринадцятого листопада Україна вперше приймала Європейський регіональний саміт шкільного харчування. Подія зібрала понад п'ятсот учасників, серед яких були урядовці, міжнародні організації, а також представники територіальних громад. Саміт був присвячений прогресу та викликам у реформі шкільного харчування, яка була започаткована ще у дві тисячі двадцятому році за ініціативою першої леді України Олени Зеленської.
На відкритті саміту прем'єр-міністр Денис Шмигаль наголосив на важливості продовження реформи, зазначивши, що цього року безоплатне гаряче харчування стало доступним для всіх учнів початкових класів. Про це ми, до речі, розповідали у минулому випуску.
Перша леді Олена Зеленська також звернула увагу на те, що попри труднощі війни, реформа продовжує втілюватися. Вона підкреслила, що метою цієї реформи є не лише забезпечення дітей корисною їжею, а й формування культури здорового харчування, яка залишиться з ними на все життя.
До того ж, важливу роль у реформі відіграє співпраця з міжнародними партнерами. Заступниця програми співробітництва Embassy of Switzerland in Ukraine Сімон Троллер поділилася досягненнями швейцарсько-української співпраці, зазначивши, що було підтримано систему управління безпекою харчових продуктів у понад двісті закладів освіти в Україні.
Менеджерка проекту DECIDE Валентина Полторак розповіла про комплексний підхід проекту до реформи шкільного харчування, який охоплює все – від стратегічного планування до навчання кухарів і підвищення кваліфікації персоналу шкільних їдалень. З дві тисячі двадцять першого року в межах консультаційної кампанії ми охопили п'ять тисяч представників місцевого самоврядування, зокрема відділи освіти, які сьогодні відповідають за організацію харчування, у тому числі за закупівлі та впровадження системи безпеки, а також розробили два порадники разом з органами державної влади.
Цей саміт став важливою платформою для обміну досвідом, адже здорове харчування дітей – це не лише про шкільні обіди, але й про формування здорових звичок на все життя. І ми раді, що Україна є частиною цього процесу на міжнародному рівні.
Громадська спілка «Освіторія» презентувала дослідження «Вчителі України. Кадровий потенціал». Воно тривало понад рік і охопило понад десять тисяч вчителів та студентів. Нумо знайомитися з результатами.
Метою дослідження була оцінка поточного стану вчительства в Україні та прогнозування потреби у вчителях до дві тисячі тридцятого року. В результаті дослідження сформовано шість викликів, а також запропоновано варіанти їх вирішення.
Перший виклик полягає у тому, що понад сорок відсотків вчителів планують піти з професії до дві тисячі тридцятого року. Прогнозується, що вже через п'ять років Україні бракуватиме ста восьми тисяч учителів. Але цифри можуть бути ще більшими, якщо не розв'язати основні проблеми. Виявилося, що найбільший мотиватор для вчителів залишатися в професії – це зменшення бюрократичного навантаження. Це важливіше навіть за підвищення зарплати. Однак дев'яносто один відсоток учителів зауважили, що підвищення фінансової винагороди також буде важливим фактором для їхнього бажання залишитися в професії.
Другий виклик полягає у тому, що лише сорок сім відсотків учителів задоволені своєю роботою. Причому молодші педагоги, як правило, менш задоволені, ніж старші. І найкраще вчителі оцінюють свої взаємини з учнями та колегами, але найбільше незадоволення викликають робоче навантаження і низька зарплата.
Ще одна проблема, яку окреслили вчителі – це бюрократія. дев'яносто чотири відсотки педагогів зазначили, що зменшення бюрократичного навантаження суттєво вплине на їхнє бажання залишитися у професії.
Четвертий виклик – низька заробітна плата. Лише дванадцять відсотків вчителів задоволені фінансовими результатами своєї роботи.
Наступні два виклики, які зауважили респонденти, полягають у тому, що вісімдесят відсотків педагогів не задоволені тим, як суспільство цінує їхню роботу, а сімдесят дев'ять відсотків студентів потребують оновлення освітньої програми у закладах вищої освіти.
Лінк на повну версію дослідження ми залишили в описі під відео. Долучайтеся до обговорень у коментарях. Аж не віриться, всього кілька тижнів і рік закінчиться.
А ще стільки роботи, що відчувається, ніби ми тільки почали.
Тож не будемо тягнути час і розповімо ще кілька цікавих новин листопада.
Освітній дайджест.
Освітній дайджест.
Продовжується громадське обговорення реформи старшої школи. У листопаді такі заходи відбулися у Хмельницькому та Запоріжжі. Їхніми учасниками були представники Міністерства освіти, обласної військової адміністрації, органів місцевої влади та освітяни. Основна мета таких зустрічей – визначення перших кроків для реалізації реформи та роз'яснення її завдань.
Експериментальний проект з безпеки у школах. Уряд України ухвалив постанову щодо посилення безпеки у закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану, розроблену спільно з МОН, М В С та Д С Н С. В рамках проекту планується залучення інспекторів Служби освітньої безпеки Національної поліції, які працюватимуть у школах, що беруть участь у проєкті. Також проєкт передбачає запровадження пропускного режиму, забезпечення безпеки дорожнього руху на прилеглій території та заходи фізичної безпеки для учнів і вчителів.
Український центр оцінювання якості освіти повідомив, які категорії вчителів можуть взяти участь у сертифікації двадцять двадцять п'ять. У дві тисячі двадцять п'ятому році сертифікацію зможуть пройти вчителі таких категорій: початкових класів не більше тисячі п'ятисот осіб, математики не більше тисячі осіб, української мови та літератури не більше тисячі осіб, предметів громадянської та історичної освітньої галузі та або суспільствознавства не більше тисячі осіб. Нова категорія – учителі іноземної мови. У дві тисячі двадцять п'ятому році сертифікація також поширюється на вчителів англійської мови. Перший етап тестування буде доступний п'ятистам педагогам. Реєстрація для участі в сертифікації проходитиме у два етапи. З двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року до шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для кожного регіону в межах граничної кількості, а з сьомого січня до дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для кожної категорії в межах загальної граничної кількості.
Міністерство освіти і науки України оновило положення про атестацію педагогічних працівників. І ось що нового. Визначено порядок присвоєння звань та категорій учителям без вищої освіти. Педагоги зберігають звання та категорії при переході або перериванні роботи до наступної атестації. Удосконалено створення атестаційних комісій, включаючи можливості для приватних закладів освіти. Присвоєння звань старший викладач та старший учитель вимагає стаж понад три роки і кваліфікації не нижче спеціаліста другої категорії. Для педагогів з вищою освітою та стажем понад п'ять років можливо присвоєння звань викладач-методист та подібних. Курси підвищення кваліфікації та вища освіта зараховуються як підвищення кваліфікації. Педагоги, які викладають кілька предметів, самостійно обирають послідовність підвищення кваліфікації. Атестаційні комісії першого рівня можна створювати при наявності п'ятнадцяти педагогічних працівників. Після атестації керівник видає наказ, що підтверджує присвоєння категорії чи звання. Повний текст документу ви можете переглянути за посиланням під відео. Уряд затвердив обов'язкову закупівлю спеціально обладнаних автобусів для дітей з особливими освітніми потребами. Ось які вимоги. Кількість місць в автобусах повинна відповідати потребам дітей з особливими освітніми потребами у громадах. Якщо таких дітей немає, хоча б один автобус має бути обладнаний під потреби маломобільних груп. Для шкіл, що навчають дітей з особливими освітніми потребами, автобуси повинні мати місця для маломобільних супровідників і крісел колісних. Уряд виділив один мільярд двісті мільйонів гривень на закупівлю автобусів у дві тисячі двадцять четвертому році. Понад чотириста автобусів уже закупили для безперешкодного доступу до навчання.
І насамкінець про космічно-фантастичне. одинадцятого листопада з космодрому на мисі Канаверал, штат Флорида, відбувся запуск ракети SpaceX тридцять один. І увага, на борту була дуже особлива місія.
Там знаходився експеримент учнів Малої академії наук України, переможців всеукраїнського конкурсу шкільних космічних експериментів СЕП.
Це команда Сколівського закладу загальної середньої освіти номер два імені Стефанії Вітрук.
Команда МАНУ привезла в космос свій експеримент під назвою «Одержання гідрогелів біомедичного призначення в умовах мікрогравітації». Це важливе дослідження для науки.
І це не перший космічний проект учнів з України. Вони вже втретє відправляють свої експерименти на Міжнародну космічну станцію. Така підтримка української наукової молоді просто вражає. І це була остання новина на сьогодні.
Але точно не остання в цьому році, тож підписуйтеся на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити найважливішого.
А в коментарях діліться думками та поглядами на зміни, що відбулися в українській освіті.
А з вами був Ярослав Лисенко.
І Ярослава Мозгова. І ми прощаємося до наступного місяця.
Щасти!